Вперше за майже два місяці комбінована атака на Київ. Кияни цей ранок вже традиційно зустріли в метро і укриттях. Повітряну тривогу в столиці оголосили о пів на сьому ранку через загрозу Б П Л А. У цей час крилаті ракети вже прямували в напрямку Київщини. Одночасно ворог завдав удар по столиці балістикою. Про це повідомляє Київська військова адміністрація. Завершилася ворожа атака знову безпілотниками. В результаті протиповітряного бою сили оборони знищили кілька крилатих, кілька балістичних ракет і декілька десятків дронів ворога. Інформації про постраждалих та руйнування в Києві станом на ранок не було, але є дані про руйнування в Броварському районі. Це фактично передмістя столиці. Там вже побувала наша Валерія Ковалінська.
Вітаю! Вранці росіяни завдали по Києву комбінований ракетно-шахедний удар. Повітряну тривогу в місті оголосили о пів на сьому ранку. Ракета або ж її уламки, це ще встановить слідство, впали на Київщині в Броварах на території одного з підприємств. Постраждали декілька цехів. Зруйновані приміщення, вибите скло у вікнах сусідніх будівель. Прошу послухати речницю Де Ес Ен Ес Київщини Вікторію Рубан.
Пожежу тут вже практично ліквідовано, працюють наші працівники на розбиранні завалів. На жаль, є один постраждалий, але вони не, не, в нього травмування не важке, йому надано медичну допомогу.
Стосовно постраждалого, це чоловік приблизно сорок років, він вантажник одного з цехів. У чоловіка садна голови та забій м'яких тканин голови. Йому надали допомогу на місці, від госпіталізації він відмовився. Валерія Ковалінська, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один.
Атака безпілотників на Сумщині. П'ятьма шахедами росіяни вдарили по об'єктах критичної інфраструктури Шостки. Наразі у місті відсутнє теплопостачання. Працюють аварійно-рятувальні служби. Впродовж доби росіяни завдали майже три сотні ударів по прикордонних населених пунктах області. Пошкоджені три будинки, дві крамниці. Ну і зранку ворог атакував Берислав, це вже Херсонщина. Скинув вибухівку на двох місцевих жительок, обидві ушпиталені. А близько дев'ятої ранку дроном вдарив по Антонівці. Постраждала літня жінка і чоловік. У них мінно-вибухові травми і множинні поранення. Вночі масовано атакували Дніпровський район обласного центру, гасили займання у двох п'ятиповерхівках. шістдесятидев'ятирічну жінку поранено у Кам'яному, це Запоріжжя. Протягом доби ворог атакував шістнадцять міст та сіл понад пів тисячі разів, а напередодні росіяни атакували Запорізький і Василівський райони. У Степногірську і Гуляйполі пошкоджено багатоповерхівки. В Кураховому на Донеччині ворог поцілив по багатоповерхівках, у Дачному поранив людину. Є руйнування і в Краматорському, і Бахмутському районах. Ну і новий тип ворожих Б П Л А. Росіяни атакують Харків безпілотниками. Напередодні обстріляли Салтівський район. Постраждали дві жінки, вибито вікна у кількох будинках.
Другий удар стався через півтори години вже в іншому районі. Безпілотник влучив у квартиру на восьмому поверсі. У цей момент у приміщенні була жінка, яка дістала поранення ноги, її ушпиталили. У квартирах навколо повибивало вікна, пошкоджені балкони, кілька поверхів затопило гарячою водою через пошкодження мережі. За даними слідства, під час обох атак окупанти використовували невеликий ударний дрон «Молнія один». Він з фанери і пластику, тому дешевий у виробництві.
Він має дальність близько сорока кілометрів запуску, нас може нести озброєння різного типу, масою приблизно десь три-п'ять кілограмів. Таким Б П Л А якихось військових цілей досягнути неможливо, а фактично поранення дістають цивільні.
Жалоба в Кривому Розі. Тут вшановують пам'ять трьох дітей та їхньої матері, яких вбила Росія. На місце трагедії жителі несуть свічки, квіти, дитячі іграшки. Окупанти вдарили балістичною ракетою по п'ятиповерхівці у Кривому Розі в понеділок. Один під'їзд зруйновано. Олену, її двох синів і доньку шукали під завалами понад двадцять годин. Старшому хлопцю Кирилу було десять, Демиду два, найменша Уляна народилася лише два місяці тому. Батько дітей вижив. Під час удару він готував сніданок на кухні. Вибуховою хвилею його відкинуло на нижній поверх. А загалом через цей ворожий удар чотири людини загинули, чотирнадцять дістали поранення. Серед постраждалих двоє дітей. Загрози для їхнього життя немає. Російські окупанти з маніакальною впертістю штурмують Курахове на Донеччині. Нині ворог пробує сконцентрувати сили в районі місцевої школи на сході міста. Про це повідомляє Діпстейт. Дві доби поспіль росіяни проводять механізовані заїзди в район школи і висаджують піхоту, хочуть закріпитися і змусити сили оборони відійти. Поки що немає підтверджень, що ворог контролює східну частину міста. Наші воїни за можливості знищують техніку і живу силу загарбників. Приміром, механізований штурм росіян на село Дальнє Курахівського напрямку закінчився для штурмовиків втратою двох танків та півсотні особового складу. Танк «Леопард» працював прямою наводкою по ворожій колонії. За підтримки української артилерії та скидів з великих бомберів ворога цього разу змусили відступити. Але повністю ліквідувати ворожих штурмовиків у місті Курахове і околицях не вдалося. Ситуація залишається складною. Загалом протягом минулої доби відбулося сто шістдесят два бойових зіткнення. Про це повідомляють у Генштабі.